Протягом минулої доби ворог продовжував тероризувати мирне населення регіону. Під вогнем перебували населені пункти Харківського, Куп'янського, Чугуївського та Ізюмського районів.
Минулої ночі близько о пів на першу у селі Богуславка Ізюмського району внаслідок артилерійського обстрілу пошкоджено житловий будинок. Поранення зазнав сорокадев'ятирічний цивільний чоловік. У селі Петропавлівка Куп'янського району обстрілом пошкоджено приватне домоволодіння. Горіли дві господарчі споруди. Внаслідок артилерійського обстрілу села Кучерівка Куп'янського району поранення зазнала жінка сімдесяти трьох років. У Куп'янську обстрілами пошкоджено житловий будинок та автомобіль.
Рятувальники звітують, за минулу добу здійснено вісімнадцять оперативних виїздів.
О пів на вісімнадцяту рятувальники виїздили на гасіння пожежі, спричиненої обстрілом з боку окупаційних військ Російської Федерації у селі Петропавлівка Куп'янської громади. На території приватного домоволодіння горіли дві господарчі споруди на площі шістдесят квадратних метрів. Працювали дві одиниці рятувальної техніки та вісім чоловік особового складу Де Ес Ен Ес. О пів на дев'ятнадцяту пожежу вдалося приборкати. Напередодні окупанти вдарили по селу Вовчанські Хутори Чугуївського району. З метою з'ясування наслідків цього удару о дев'ятій рятувальники виїхали до місця обстрілу. Перевіркою виявлені чисельні пошкодження трьох приватних осель, будинку культури та адміністративної будівлі. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби ліквідований один вибухонебезпечний предмет.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Куп'янському напрямку ворог вів безуспішні наступальні дії в районі Масютівки. Захисники Харківщини продовжують давати відсіч окупантам. Марія Соловйова та Станіслав Дейнеко. Новини Харків.